Детальна покрокова інструкція від самого початку, тобто реєстрації в проєкті CashFlow, і до самого кінця запуску вашого першого грошового потоку. Для того, щоб зареєструватися в проєкті CashFlow, я заходжу на сайт cashflow.net.ua. Тут в меню обираю пункт «Як почати заробляти». Далі гортаю донизу і натискаю кнопку «Реєстрація». Зверніть увагу, якщо ви вже маєте власного запрошувача або лідера, щодо реєстрації звертайтесь до нього або до неї, щоб отримати його реферальне посилання і попасти до нього в команду. Якщо ж ви новачок, нажимаєте «Зареєструватися». Після того, як ви нажали на «Зареєструватися», вас перенаправляє на цю сторінку входу. Тут ви нажимаєте «Зареєструватися». Тут нажимаєте знову «Зареєструватися» і вписуєте ваш імейл. Нажимаєте «Отправить». На ваш емейл був висланий код реєстрації. Вам потрібно зайти на вашу пошту і взяти цей код. Для продовження потрібно ввести свій номер телефону. Нажимаємо «Відправити», вводимо своє ім'я та прізвище, нажимаємо «Відправити». Це поле можемо пропустити або по бажанню можемо його заповнити. Його можна заповнити пізніше. Це не критично. Нажимаємо «Пропустити». Тепер створюємо ваш пароль. Ви можете або згенерувати, який вам пропонує система, або зробити свій. Я рекомендую робити свій, щоб було легше запам'ятовувати. Пишете його в першому і другому полі і натискаєте тут галочку, потім на «Зареєструватися». Тут нажимаємо ОК. Далі вводите імейл вашого запрошувача, якщо він у вас є. Якщо у вас немає запрошувача, можете ввести мій. Після реєстрації вас направить на головну сторінку вашого кабінету. Тут є такі кнопки, як «Створити потік», «Вийти», «Повідомлення», куди будуть приходити важливі повідомлення від системи. Тут можна замінити мову, на яку ви хочете.
Далі у нас ідуть 4 пункти: як створювати грошові потоки та ефективно керувати ними, винагорода за розвиток проєкту, правила проєкту та захищений доступ до сайту. Ви можете прочитати детально, як створювати грошові потоки. Тут розписані всі види грошових потоків і як вони працюють. Тут вся інформація викладена дуже детально, ви можете з нею ознайомитись. Знизу є калькулятор, де ви можете порахувати ту суму вкладень, яку ви бажаєте завести в цей проект. Тут ви можете вводити любі цифри, які вас цікавлять, і дивитися, що з цього вийде. Так, далі у нас йде вкладка «Винагорода за розвиток проекту». Тут розписуються бонуси за запрошення або реферальні бонуси, які отримуєте ви, якщо будете запрошувати людей. Запрошувати людей не обов'язково, це взагалі ніяк не впливає на ваші виплати, але це йде як приємний бонус, тому рішення запрошувати когось чи ні приймайте самі. Далі йде винагорода за розвиток проєкту. Тут ви можете почитати за різні бонуси, які ви будете отримувати, якщо будете запрошувати інших учасників. Це робити не обов'язково, це ніяк не впливає на ваші виплати, на їх кількість, але це вигідно. Тому рішення кожен приймає сам для себе. Далі правила проєкту. Тут ми уважно читаємо правила проєкту, всюди ставимо галочки, що ми з ними згодні, бо інакше ми не зможемо запустити наш потік. Нажимаємо «Прийняти». Далі у нас ідуть вкладки грошових потоків. Швидкий потік, стартовий потік, зростаючий потік, накопичувальний потік, інвест-клуб та лотерея. Нижче, гортаючи, ми можемо побачити наше реферальне посилання, його можна скопіювати або за QR-кодом, ім'я вашого запрошувача, його пошта, та ім'я вашого лідера та його пошта, і дата реєстрації. Шестерня – це профіль та налаштування. Тут буде ваша персональна інформація, ваш імейл, ім'я, прізвище та телефон, платіжна інформація, тут буде вам потрібно вписати ваш гаманець Money Storage, вашу пошту і аккаунти. Тут ви можете прив'язати ваш TikTok, Instagram, Facebook, YouTube при бажанні.
Наступним кроком вам треба зареєструватись в Money Storage. Треба створити свій гаманець. Це ви можете зробити, знову ж таки, на сайті cashflow.net.ua, заходите в пункт меню, обираєте Money Storage і натискаєте на реєстрацію. Ось вас перенаправляє ось таке головне меню. Нажимаєте вход через EID. Тут вводите ту ж саму пошту і ваш пароль, який ви використовували для реєстрації CashFlow. Нажимаєте вхід, ОК. І ось ваш гаманець уже створений. Тут ви можете створювати нові гаманці, але для початку потрібно дати назву коректну тим, що вже у нас є по стандарту. Переходимо на гаманець євро, натискаємо на шестерню і пишемо євро. Можете писати українською, кому як зручно. Натискаєте ОК. Потім заходите зверху в меню, натискаєте гаманці і так само міняєте назву всім іншим. Золото нам не потрібно, ми його видаляємо. І currency ми так і називаємо. Натискаємо ОК. Далі Tether. Це цифровий долар, якщо хтось не в курсі. Через нього будуть відбуватися більшість платежів. Через нього можна поповнювати цей гаманець і виводити гроші на криптобіржі або на інші гаманці. Так, далі нам треба створити ще декілька валют. Натискаємо ось тут на плюсик. В полі валюта обираємо те, що нам потрібно, наприклад, українська гривня. Даємо їй назву. Створити гаманець. Це гаманець створено. Далі додаємо ще гаманці, ті, які вам потрібні. Якщо ви працюєте на польській платформі, додаєте злоти. Якщо працюєте на британській, то фунти. І так далі. На киргизькій, киргизстанські соми. Давайте я ще додам. Нехай будуть фунти.
Цих валют нам вистачить. Якщо вам потрібно створити ще якусь, ви натискаєте на плюсик і створюєте так само. Далі нам потрібно прив'язати гаманець Money Storage до нашого аккаунту CashFlow. Це робиться ось так. Ви переходите в ваш кабінет, натискаєте на шестерню, заходите в платіжну інформацію і тут вписуєте вашу пошту, тобто ваш логін. Якщо вписати якийсь інший, а не свій, тоді ви не зможете поповнювати потоки. Тому тут дуже важливо коректно вписати вашу пошту. Натискаєте «Зберегти». Деталі збережені. Все, ваш гаманець прив'язаний. Тепер ми детально пройдемось по Money Storage. Переходимо в меню і дивимось. Перший пункт – це гаманці. Зрозуміло, що тут будуть всі ваші валюти і їх кількість. Далі угоди. Тут ви можете міняти валюти, які вам потрібні, тобто купувати, наприклад, євро на eCurrency, євро на USDT і так далі. Потім я детально покажу, як це робити. Реквізити. Тут ви можете додати свою банківську карту, на яку ви будете виводити кошти. Пункт установки, де ви можете змінити мову. Далі допомога. Сюди ви можете звертатися, якщо у вас є якісь питання або сталася якась ситуація. Наприклад, поповнення з карти не засчитано. Наприклад, ви поповнили з карти там на певну суму, наприклад, на 10 тисяч гривень, все оплатили як потрібно, а вам не приходять кошти. Ви можете звернутися сюди, почитати тут відповідь. Тут вам буде описано алгоритм дій, що вам потрібно зробити, щоб вам повернули ці кошти. І пункт вийти, щоб вийти з Money Storage. Нижче в нас є такі пункти, як поповнити. Тут ви можете поповнювати потрібні вам гаманці. Наприклад, якщо вам потрібно USDT завести гроші з якоїсь біржі або через криптообмінники, ви натискаєте USDT, обираєте систему, якою хочете користуватися. Зазвичай це TRC20, всі користуються нею. Вписуєте суму, яку ви хочете поповнити, наприклад, 1000 доларів. І натискаєте «Я згоден з політикою AML» і натискаєте «Поповнити».
Тут дається вам ваш адрес TRC20, ви можете його скопіювати і відправити в той же обмінник, або вставити на любій із бірж і відправити USDT звідти сюди. Або сканувати QR-код, і він так само підтягнеться. Ця адреса підтягнеться автоматично. Після того, як ви це зробили, коли ви відправили кошти, ви натискаєте «Заплатив». І через хвилину-дві, інколи довше, кошти вам прийдуть на гаманець. До речі, тут ви ще можете поповнювати ваш гаманець із гривневої карти. Тут ви обираєте гривні, пишете суму, яку хочете внести. Тут мінімальна 10 тисяч, максимальна 20. Наприклад, хочете внести 10. Натискаєте «Поповнити». Потім вас переводить ось на таку сторінку. Тут ви обираєте ваш банк, натискаєте «Продовжити», наприклад, Монобанк. Копіюєте номер карти, переходите у ваш Монобанк, скидаєте цю суму. Після того, як ви це зробили, ви натискаєте «Я оплатив». Дуже важливо, потрібно після оплати сюди повернутися і натиснути кнопку «Я оплатив», щоб гроші ніде не зависли, бо потім, щоб їх повернути, прийдеться чекати приблизно 7 днів. Дуже важливо цю послідовність, яка тут описана, чітко виконувати. Наступна вкладка – це вкладка «Обмін». Тут можна міняти валюти, наприклад, євро на USDT або навпаки. USDT на фунти, USDT на гривні, дивлячись, що вам потрібно. Потім ще є вкладка «Угоди», але про це потім, і вкладка «Переказ». В вкладці «Переказ» ви можете надсилати або криптовалюту і currency на різні гаманці. Наприклад, якщо у вас є якийсь запрошувач або у вас є інший аккаунт, ви можете на нього переслати або євро, або currency, нема різниці. Ви можете любу валюту переслати на той гаманець. Тут обираєте другому користувачу, пишете суму, наприклад, 1000 євро або currency, що завгодно обираєте тут. І вписуєте його імейл. Потім, коли ви вписали його імейл, натискаєте «Перевод» і кошти переводяться. Це дуже зручно, якщо у вас, наприклад, є інший аккаунт або аккаунт члена вашої сім'ї, і ви хочете йому переслати кошти. Або ж якщо ви хочете переслати кошти іншій людині, вашому запрошувачу або лідеру.
Далі ви обираєте для себе потік, який вас цікавить, який ви хочете запустити першим. Можете відразу запустити декілька. Все залежить від бажання і можливостей людини. Наприклад, якщо ви хочете створити швидкий потік, він створюється на 15 або на 30 днів. Натискаєте «Створити потік» і обираєте той номінал, який вам потрібен. Для прикладу, я створю потік на 30 євро. Для цього нам потрібно поповнити наш гаманець. Щоб запустити потік, нам потрібно, щоб у нас були євро і обов'язково криптовалюта і currency. Далі я розповім, навіщо і як це працює. Вся інформація, як поповнювати Money Storage, є на сайті. Тому переходьте, дивіться і обирайте для себе самий зручний варіант, який підходить саме вам. Я ж поповнив свій гаманець переказом коштів з іншого гаманця. Я перевів 36 євро та 1 e-currency. Тепер я можу запустити потік на 30 євро. Але для початку я покажу, як купувати e-currency. Заходите у меню, заходите у розділ Угоди. Тут ви обираєте, що на що ви хочете міняти, ну або купувати. Тут ми обираємо євро, тут ми обираємо e-currency, тому що ми хочемо купити євро, точніше, ми хочемо купити e-currency за євро. І шукаємо курс для нас, який буде найвигідніший. Так як нам потрібно купити небагато e-currency, один нам буде достатньо, ми можемо зробити це так. Шукаємо ось тут в списку. Ось хтось продає один e-currency за ціною 5,78 євро. Натискаємо, дивимось детальний курс, якщо він нас влаштовує, натискаємо «Прийняти». Якщо ж ви хочете купити трішки дешевше, ви можете ось тут натиснути «Я пропоную», натиснути плюсик і обрати ту ціну, яку ви хочете. Зараз ми ще раз подивимось, яка ціна найменша. 5,76. Зараз ми спробуємо купити. Тут ми обираємо євро, тому що ми хочемо купувати за євро і currency. Тут і currency. Тут ми пишемо 5, 76 і 5 там начебто було. Тут ми обираємо кількість, тобто 1. Якщо нам треба купити 10, ми тут обираємо 10 і тут ставимо ціну ось таку 57,65. Але зараз нам це не потрібно, нам треба тільки один.
Так, перевіряємо, чи все нас влаштовує. Тискаємо «Запропонувати угоду». Тут все так і залишаємо. І дивимося. Який курс? Купуємо ми по курсу 1 e-currency 5,76,5 євро. Нас все влаштовує, комісія ось така. Натискаємо «Підтвердить». Все, тепер наша угода активна і будемо чекати, поки хтось купить. Якщо ви ставите дуже низьку ціну, ніхто може не купити ваш євро. Тобто не продадуть вам e-currency. Тому бажано ставити адекватну ціну, така, яка є у продажі. Найменша. Так, бачимо, що у нас вже купили наші євро за e-currency. Або, іншими словами, ми купили e-currency за євро. Переходимо в гаманці і дивимося. Так, e-currency прийшли, євро у нас зникло. Тепер настав час запустити перший наш грошовий потік. Як це робиться? Ми обираємо той потік, який нам потрібен, в нашому випадку Fast Flow. Нажимаємо «Створити потік», кнопку знизу або зверху, немає різниці. Обираємо номінал, який нам потрібен. Дивимось умови. Тут написано, Fast Flow працює 30 днів, після чого можна створити новий такий самий. Можливо створити декілька, але на різні суми. При підтяжці 0,26 e-currency, тобто це та кількість e-currency, яка нам потрібна, щоб запустити потік. Кількість премій, які ви отримуєте через місяць. Ви отримаєте через місяць нарахувань 36 євро із 30 номіналу. Так. Щоб запустити потік, ми обираємо, де ми будемо платити. Платити можна в скарбничці, але це буде доступно у вас потім, коли у вас тут будуть кошти. Зараз у мене їх тут немає. Тому я обираю Money Storage, і ви перший час також будете обирати Money Storage. Натискаємо. Тут у нас є ось таке вікно. Тут нам пропонують заплатити, показують скільки із гаманця євро, показує, скільки в нас доступно. Так, нас все влаштовує, натискаємо «Заплатити».
Оплата прийнята успішно. Натискаємо сюди, щоб повернутися. Платіж пройшов успішно. Після цього ми прогортуємо вниз і дивимось. Ось наш перший створений потік на 30 євро. У нас тут активна кнопка підтяжки e-currency. Чому необхідно підтягувати e-currency? Тому що якщо ви цього не зробите, ви за 30 днів нарахувань отримуєте 30 євро, тобто без бонусів. Якщо ж ви підтягнете e-currency, натискаєте сюди, підтягуєте 0,26 e-currency, натискаєте ОК. Тут так само заплатити. Платіж пройшов успішно. Тепер тут, там де написано чергове нарахування, ви бачите, що в день ви будете отримувати євро 20. Якщо б ви не підтягнули e-currency, ви б в день отримували б тільки 1 євро. Тобто той самий номінал у вас би вийшов в кінці місяця, який ви вклали. Тепер же ви в кінці місяця із 30 номіналу отримуєте 36 євро. Далі, коли ви підтягнули e-currency, вам потрібно спуститись нижче і натиснути «Нарахувати винагороду». Виконати нарахування ОК. Премію нараховано успішно, суму премій буде зараховано найближчим часом. Воно зазвичай відразу нараховує. Ось ми бачимо, що нам нараховано євро 20. Які наші подальші дії? Як роблю я? Я натискаю сюди, суму переміщено у доступну. Я перемістив суму у свою скарбничку. Із скарбнички тепер ми можемо або запускати потоки, як я це показував тоді. Ось, наприклад, вибираємо тут суму. І ось тут ми можемо або з Money Storage з вашого гаманця, або зі скарбнички. Так як у мене в скарбничці всього євро 20, я ніякий потік фізично не запущу. Тому, як роблю я? Кожну свою суму, яку я отримую в день, тобто нарахування, я перевожу відразу на Money Storage. Мені так зручніше. Щоб це зробити, потрібно натиснути ось сюди. Запит коштів. Тут показується, скільки у вас доступно. Я зазвичай вивожу все, натискаю ось сюди, тут вписується сума автоматично і натискаю ОК. Запит на виплату додано. Натискаємо ОК. Все, гроші у вас із скарбнички зникли, і тепер вони виводяться на Money Storage. Зверху ви бачите статус «Мої запити виведення».
Тут ми бачимо статус обробляється. Бачимо дату, бачимо час. Зазвичай це займає приблизно 1,5-2 хвилини, коли як. Іноді буває швидше, іноді буває довше. Заходимо на наш Money Storage, дивимося, що у нас тут є. Так, ми бачимо, що нам уже прийшли наші євро 20. Заходимо, перевіряємо. Так, є. Як перевіряти? Та просто заходимо на наш гаманець, в нашому випадку євро, натискаємо і дивимось. Тут буде вся історія транзакцій. Наприклад, ось євро 20, натискаємо, бачимо дату, натискаємо, знизу ми бачимо перевод, тобто звідки прийшли кошти, і бачимо час та баланс. Тобто все, кошти надійшли. Тепер заходимо в CashFlow, оновлюємо сторінку і дивимось. Все, кошти отримано. Статус виконано. Обов'язково потрібно заходити ось сюди, натискати і натискати ОК. Іноді, щоб можна було натиснути ОК, потрібно щось написати. Можна написати «дякую», наприклад, і натиснути, або що-небудь, або можете написати якийсь відгук або побажання. Я натискаю просто ОК, і запит зникає. Якщо не закрити запит, тоді ви не зможете вивести інші кошти, які у вас будуть нараховані умовно завтра. Тому що поки ви не закриєте активний запит ось тут, ви не зможете вивести кошти. Вам потрібно буде отут закрити щось написати або просто натиснути ОК, і тоді вже ви можете далі виводити кошти. В принципі, на цьому все. Головне, що вам потрібно не забувати, це підтягувати currency. Тому що якщо ви це не підтягнете, ви отримаєте рівно стільки, скільки вклали. Наприклад, вклали 900 євро, через 30 днів нарахувань ви отримуєте 900 євро без жодного прибутку. А так отримуєте 981. Ще дуже важливо, нарахування можна отримувати 6 днів в тиждень. Неділя є вихідним днем, тому в неділю ви не зможете отримати нагороду. На цьому все. Бажаю всім успіху та стрімких потоків.